Олександр Олесь, Ярослав Мудрий. Скорочено. Після ката Святополка, що замучив трьох братів Брат четвертий на престолі Ярослав Розумний сів, Святополком Окаянним Все зруйноване було. Бідувало бідне місто, бідувало і село. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад. І небавом Україна зацвіла, як пишний сад, і небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців. Знову в Київ попливли. Греки, німці, італійці, Чехи, Угри і йшли, купували, продавали і у Києві жили. Так живий, шумливий Київ Царгородом другим став. Як про друга, як про сина, Дбав про його Ярослав, Оточив його валами, ровом мурами обвів, укріпив його, оздобив і препишний двір завів. До палат ішли невпинно чужоземні посланці. Князь сидів на пишнім троні З грізним перлом у руці. І допущені до князя нинсько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. В час бенкету на бандурах, гуслях, різних сопілках Грали весело музики, ви напінились в чарках. Співаки пісні співали, скоморохи, штукарі, Розважаючи чужинців, метушились у дворі. Після ситого обіду всі виходили з палат, подивитись на верблюдів, на муштрованих звірят. І в Європі честю мали королі, князі, царі, поріднитись з Ярославом. Побувати у дворі. Але мудрість Ярослава тя була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах, щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Він прогнав лише поляків, і щоб ворог тихшим став, він твердиню понад стяном Ярославль свій збудував. Та ходив на печенігів і черкесів під Кавказ, Що на нашу Україну нападали раз у раз. Та з Редедію Касоським Ярославів брат Пстислав бивсь хоробро в поєдинку. І редедю подолав Наш співець, Боян великий, найславніший із співців, Сплів йому вінок безсмертний Із пісень безсмертних слів. Пролетіли дні короткі. Перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав. І з любов'ю проказав Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону, але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну: Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а не згода». Наче вітер все по полю рознесе. Як не будете ви разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, І тинятиметесь всюди, як вигнанці й жебраки. Та недовго пам'ятали діти мудрий заповіт, А нащадки Ярослава осміяли на весь світ.